Проаналізувавши стан виконання бюджету Мукачівської міської територіальної громади за січень-серпень дві тисячі двадцять другого року, надалі відмічається позитивна динаміка щодо виконання планових показників по загальному фонду бюджету. Так, за вказаний період до загального фонду бюджету надійшло один мільярд п'ятдесят два і чотири мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Виконання складає сто десять і два відсотка, понад план надійшло дев'яносто сім і два мільйона гривень. Що стосується стану виконання видаткової частини, то відповідно до встановлених бюджетних призначень по головних розпорядниках коштів бюджету та відповідно до затвердженого розпису по загальному фонду бюджету, в цілому по загальному фонду бюджету профінансовано видатки в сумі сімсот сорок мільйонів гривень, з яких на оплату праці з нарахуваннями працівникам галузей бюджетної сфери з бюджету профінансовано видатки в сумі чотириста п'ятдесят сім мільйонів гривень, що складає понад шістдесят відсотків до загального обсягу видатків по загальному фонду бюджету. На оплату видатків соціального характеру з бюджету спрямовано видатки в сумі двісті сорок вісім і три мільйони гривень. Це матеріальна допомога на дороговартісне лікування, відшкодування вартості пільгових рецептів, оплата стипендій, премій кращим учням та вчителям Мукачівської міської територіальної громади. Також слід зазначити, що, враховуючи першочерговість платежів, на сьогоднішній день продовжуємо фінансувати видатки на об'єкти соціальної інфраструктури та житлово-комунального господарства. Так, протягом звітного періоду на проведення поточних ремонтів підвальних приміщень, створення фортифікаційних споруд в закладах освіти профінансовано видатки в сумі п'ять мільйонів гривень. Видатки в цілому на ці заходи в бюджеті передбачено близько вісімнадцять мільйонів гривень. На проведення поточних ремонтів доріг, які знаходяться в комунальній власності Мукачівської міської територіальної громади, з бюджету спрямовано близько сім мільйонів гривень. На встановлення системи оповіщення та пожежної сигналізації в закладах освіти також профінансовано видатки близько сім мільйонів гривень. Також слід зауважити, що в місті Мукачеве продовжується Проведення поточних ремонтів в житловому фонді з усунення аварій в житлових, багатоквартирних житлових будинках, в тому числі в тих, яких створені О С Б Б. На ці цілі з бюджету виділено два мільйони гривень. Станом на перше вересня дві тисячі двадцять другого року утворено кредиторську заборгованість по бюджетних установах як по загальному, так і по спеціальному фондах бюджету. Це платежі, які станом на перше вересня не проводено Державною казначейською службою України з урахуванням особливостей проведення платежів у військовий період.